Коли у гості приходить онучка, в уяві трапляється всяке. Тим часом про ваше серце дбає Кардіомагніл. Маленькі сердечка для активних сердець.
Ти бачив ворога зверху.
Так.
Наскільки його було більше, аніж нас? Наскільки було зрозуміло, от що зараз тут підуть на штурм, що і наскільки це мож, могло повпливати на ситуацію, аби зупинити?
Ну, по-перше, вони завжди перед тим, як йдуть на штурм, якась йде по цій зоні артпідготовка. Це може бути навіть була ситуація, коли коло нас прилітав ТОС, Сонцепьок.
Поясни.
Ось, після цього вони там штурмували, це просто видно. І там верхні...
Тобто не треба аеророзвідку проводити, зрозуміло, що нас насипали, то буде щось.
Зрозуміло, що буде, да, так, але виходить, як спочатку артпідготовка їхня йде, потім з Верхньоторецького виїжджає якийсь то там п'ять одиниць техніки, сім, чимось десять, ну коли як, там чи чотири.
Ну, зрозуміло, що не на прогулянку.
І вони зрозуміло, що вони просто так не просто катаються, бо вони йдуть кучкою, там куча, куча м'яса на броні сидить, от, і вони починають їхати в яку сторону, але не, не завжди зрозуміло, в яку вони позицію будуть заїжджати. І тоді вже всі там починають, скажімо так, підніматися, дивитися, якусь арту вже готовлять наші, бо вони можуть поїхати по різним дорогам і кудись вдарити. Ось, тому ну, зазвичай за півгодини, за двадцять хвилин зрозуміло, що вони йдуть кудись на штурм. Але буває таке, що вони кудись під'їжджають там на Новоселівку другу, і там раз розсипались, і все. Значить, може бути вечором штурм, може бути через два-три години знову вони там більш накопляться. По-різному буває, але все одно це видно. З дрона дуже гарно це все видно.
Ну, ще й перехоплення наші командири читають перехоплення дрони теж, да, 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 сто відсотків.
Ну, і є ворог, буде штурм.
Е, ні, ну штурм буде завжди, вони завжди щось штурмують, але ситуація в тому, це такі великі штурми, скажімо так. Але ти можеш просто сидіти на позиції, і вони бачать, що вони там кучками по п'ять-шість чоловік, а буває, просто збираються і починають наші позиції тихенько прожимати. І буває таке навіть, що вони можуть запригнути в якісь окопи наші. Ось, потім приходять хлопці, йдуть, їх відбивають, щоб якась була рівна лінія. Ну, а це дуже потрібно для цього, щоб було багато очей, ну, дронів, скажімо так, да? Щоб бачити, коли вони оцими маленькими кучками починають атакувати. Бо, як, бо зазвичай це важко по всій лінії фронту це все побачити тільки, тільки дронами. А якщо ще погана погода, дощ, туман, ти, ти просто нічого не бачиш.
Ну, це так, да. І вони цим користуються. До речі, я постійно бачу, що як тільки от там командири на різні ділянки кажуть, о, сьогодні дощ, туман, все, значить точно підари підуть в атаку. І так і відбувається. Технікою, під прикриттям цієї погоди.
Тут питання, чому чимось користуються вони, але не користуємося ми.
Ми так користуємося. Ну, наприклад, ми, якщо зараз нам потрібно підготувати якусь позицію чи ще щось, ми вночі, в дощ, краще всього, ти йдеш собі спокійно, займаєшся тим, чим потрібно робити. Ось, тому що в цей час зазвичай дрони не будуть літати. Е, ну, можливо, там десь хтось тебе почує, побачить, але це мало ймовірно, тому що туман дуже сильний або дощ. От дуже важко в цей час, да, тобі важко ходити, тому що там те болото отак по коліна. Ось, е, Але все одно це краще всього, це більш безпечніше. І а, я пам'ятаю, коли був дуже сильний туман, ти просто ходиш і навіть, ну, арта там щось прилітає там, раз там в п'ятнадцять хвилин, в двадцять хвилин. Можна, ну, просто десь якісь, які вже, да, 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 скажімо так, які вони вже знають, що там якісь позиції, десь якісь просто накидають кудись.
Це прострілюють просто для превентивної міри, да?
Ось. А коли вже гарна сонячна погода, літає куча дронів, от тоді вже починаються і каби, і все, все, все решта, і арта вже. Тоді краще взагалі не вилазити, не, не, не рухатись, нічого не робити.
Штурмовики теж користуються погодними умовами, коли йдуть на штурм?
Звісно.
Як воно складніше, коли в тебе болото по коліна?
Ну, дуже важко, звісно. Особливо мобільність. У нас штурмовики, для нас мобільність — це велика перевага.
А ти ж на собою ще й б ка маєш тягнути, да?
Звісно, так. Да. От, от е, ми що і броня, ми дуже важку, ну, типу, не використовуємо, у нас плитоноски, да.
Як це відбувається? Розкажи, скільки кілограмів довелося?
Ну, є там е, балістика, да, типу, е, ну, ми, в нас перевага.
Ти як для дівчат пояснюєш?
Да, що таке плитоноски, бо не всі глядачі розуміють, що таке балістика.
Ну, плитоноски, вона, да, то есть, ну, е, бронежилет, да, він по вазі, типу, важче, ніж плитоноска, да.
Ми то знаємо, але тим не менш. Угу.
От у нас перевага в штурмовиків той, що мобільність. От ми вибираємо мобільність, нам треба рухатися. Е, є такі штурми, от, допустимо, у нас е, були задачі, що ми двоє суток в пешому ногами йшли до пських позицій, потім ще їх штурмували. Це вже виснаження, ну, води немає. А потім треба штурманути, а потім ще й тримати днів три або, ну, там чотири, бувало таке п'ять. Е, тримали оборону.
Але ж запас їжі.
Бувало таке, що без їжі взагалі. Ну, найбільше ми, от моя група штурмова сиділа п'ять суток.
Скільки днів найбільше?
Да, і то ще хотіли, щоб ми ще сутки сиділи. Я просто сказав, що я пацанов своїх виведу зараз в пешому. Тож, ну, так, нас туди привозили, а я сказав, що я їх виведу в пешому, кажу, я знаю путі. Мені сказали, що мене поміняють. Бувало таке, що я от, е, нас, е, ну, от ми закріпилися, да, ми штурмували підерські позиції, в нас не було води. Теж ми там, по-моєму,
Слухай, а в Авдіївці можна було купити воду, їсти? Можна було щось купити?
в самому місті.
Так.
І ми не працювали в самому місті. Іменно сорок сьома бригада, в якій я, да, несу службу.
Угу. А у вас не працювали кіоски?
Ні, кіо... Ні, кіоски стояли. Ми так теж на каву в кіоск, може, заїдемо, а там, ну, зараз вже можна казати, що там стоїть, біля кіоску там стояла беха захована, <laughs> скажімо так. От. Ні, нічого не працювало, звісно. От. Все з собою.
Перестало десь там, напевно, ще в
Все з собою, так. Да.
Все з собою, так. Да.